Фарбуємо ось каркаси кабіни. Ось, дивіться, вже виставили в ряд. Скільки йде каркасів. Це половинка. І там ще тут у нас вісім каркасів і ще сім фарбується. Всього у нас п'ятнадцять штучок замовлення. Ось сюди фарбували ще каркасів. І тут вісім штучок у нас. вісім. І тут ось теж вісім. Ні, сім тут один забрали туди. п'ятнадцять штук, так як і говорив. Хлопці воно ставляють скло на першому екземплярі. Зараз буде другий, і я вам все це більш детально покажу. Ось, дивіться, вже два штучки поставили. Скло замацькане, бачите, потім буде протиратися. Там вон підготовлюють скло, заправляють шнурок.
Электронную очередь зарегистрировался, и ты на это время и пришел. А в военкомате
Хорошо, нормально. Это как в прошлый раз, и рамки.
Обов'язково змазка, бачите, без ласки і змазки нічого не йде.
Даже не, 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 не
Еще?
Ну так, чтобы залезть.
Раніше при заводських умовах <clears throat> збирання це все робила одна людина. Бачите, в нас дві людини збирає. А при конвейері, коли працював конвейер, потрібно було двісті тридцять — двісті п'ятдесят кабін в сутки зібрати.
Нет.
І тому скло вставляла одна людина.
Тут отвертка надо. А, це точно така. А ну пробуй.
Ні, що ти? Ми може ще намажемо.
Не бери.
Ну, поїхали. Так, сильно не дави.
Ты, если что, скажешь, где подойдешь.
Дай мне эту отверточку.
Кого? Ты тут, вот это?
Да.
День наступний. Хлопці ось одягли скло лобове на сім каркасів. Замочок я не встиг засняти, як вставляли. Ось вже все повставляли. Потім переходять до наступної операції. Це установка стелі і потім дах. Ті сім кар... Ті вісім каркасів воно переформується з іншої сторони. І половина. Дивіться, ось я трошки не встиг, як хлопці ставили стелю. Дивіться, яка стеля, козирьок від сонця і дах. Оце такий варіант, тентовий варіант. Це йде до, десь до Дона Родріга у Латинську Америку. Там тепло, двері не потрібно, лобове скло лише для того, щоб комарі не летіли, мошка не летіла в очі. Фари, кронштейни стоять для фар, бачите, ззаді. І дах, щоб було сонце не пекло і дощ не капав на голову. Ось дивіться. Тут теж ось бачите стеля яка. Дах у нас пластиковий. Ось я сфокусую камеру. Не металевий, а пластиковий. Завод зараз не хоче штампувати, то приходиться виходить із тих можливостей, що є, і виготовляти пластик.
Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте подобайки. З нами цікаво. Слідкуйте за відео. Всього вам найкращого. До побачення.